Сумам загрожує екологічна катастрофа. Причиною цьому може послужити технічний стан дамби на водоймищі у Ганнівці. Гідротехнічна споруда в аварійному стані, а веретенівська вода саме насичує річку Сумку, що впадає у Псел. Чи є вихід із ситуації та який? Тему продовжить Євген Перестенко.
Це Ганнівський став, він безгосподарний, ба більше, його дамба в аварійному стані. А поміж тим вона відділяє його від іншого, Веретенівського. Якщо вони поєднаються, буде лихо. Під греблею ховається каналізація та газопровід. Поки проблему вирішили отак.
Под дорогой находится коллектор, он сделан из кирпича. Оно подмыло кирпич, и сверху лежит плита. Плита может рухнуть, рухнуть автодорога, да? А сверху плиты есть газопровод, проходит бытовой, магистральный. Забито деревянным брусом.
Таке справа рук місцевих жителів. Нарікають, допомоги не отримували жодного разу за майже двадцять років, упродовж яких став стоїть нічийним.
Там мы сами делаем, это подсыпаем это самое, это делаем, это самое, с всеми силами, так, и так и все. Ее вырывало несколько раз, мы, мы гатили все равно. Собралась в неделю, ось хлопці всі доски, хто доски, хто що принес, заделано, все, все, все нормально.
Не допомогло й приєднання до обласного центру п'ять років тому. Ні тоді, ні після нога чинів сюди не ступала.
А що ви робите для цього, щоб оформити?
Ну, ну я понял.
Ну, не ви особисто, я маю на увазі міський голова.
Е, Ну, поки нічого. Надо її е, паспортизувати, її, цю па- эту дамбу. Поэтому питання, питання тільки, ну, питання не стояло.
А що, за рік не можна було це зробити, чи що?
Управу на безгосподарність взялися відшукати обласні посадовці. Втім, поки теж не знають, де та чарівна дієва кнопка.
Я думаю, що будемо мати клопіт. Я вже не знаю, які заходи впливу можемо ми вчинити на міського голову, тому що ну просто це повне ігнорування і указів президента, і законів України. Нужно терміново вжити необхідних заходів. Тим більше у міста Суми є відповідні кошти на це.
Тож поки від екологічного лиха околицю Сум рятуватиме дерев'яний брус. Але його міцність сумнівна. Крім сили води, йому доводиться витримувати вібрацію, що йде від коліс автомобілів. Місцеві жителі та деякі втаємничені заїжджі гості частенько користуються саме цією дорогою. Бо так значно простіше дістатися обласного центру, оминаючи пост ДАІ. Євген Перестенко, Віктор Лапченко, на часі новини.